Ну, моя дівчинка.
От видите, кавалерка,
О! Дивані було.
в дивані були, нема там вся постіль. Ну не може такого бути, я все пам'ятаю.
Мені казали, викликайте Галю на
Кавалерка.
королєви, каже.
Каже Сергій, я там дивив на серматора. Каже, але ти їй нічого не говори.
Вирости.
Ви подивіться тільки на вишиванку.
Дивіться, яка вишивка. Це все такі дрібнюсь, дрібнюсінькі, дрібнюсінькі хрест.
Та як я могла тут лишити? Вона як сказала, що нема, то я вже все так запалила, як не...
Дивіться. Оце я оце все вишивала. От во, ви бачите.
Дивіться, того дріботала. О.
Та то не дріботало, ти покажи, ще є. Ще є картина, там чотири вроді має бути.
Та чекай. То ти, Аркадій, ну добре, ти не видиш, ну а він видить.
Та він мене збаламутив, сказав, там нема.
Дивіться, кавалер, подивіться, яке свято вишивала.
Бачите? Оце найперше було, з нею найбільше намучилась.
Подивіться. Подивіться.
<laughs> То, то перше, я ще таке ніколи не вишивала, треба мені то все в рамку взяти.
Дивіться.
Все в рамку взяти, в паспорту, дивіться, то все вишивка, ви не думайте. То все от вишивала. А?
А диви, та ти ще тут одну маєш, чи то вже вище? А ні, то вже вище.
Вишта вовця шує.
Вище.
Во. То такі в мене. Така, така. І така. Все, три хіба?
Ще чула, що буде картини свої показувати.
О, во, во, покажи!
А тихо будь.
Покажи ті картини, бо дивіться, бачите, як я малювала?
Дивіться.
Йой-йой-йой!
А що ти си тішиш?
Чотири з мінусом, але тут і то оцінка.
А що ти, та ти курва писки приблизно не вмієш таке малювати?
Та ти, слухай, ти в академії вчився, я ніде не вчила, я самоучка.
Та ти, ти знаєш, я як, я як збештати, я як її збештати, я без вас збештаю, але як вона вміє малювати, то вміє майка легонько, бо того антикваріат.
Шелаха з мене дре, гамнюк. Гамнюк! Красиво.
Та гарно.
Це я вам розкажу таке, я приїхала на сесію, тако потримай. Я приїхала на сесію, я вам розказувала, а там всі після художніх училищ, такі всі модні художники, там щось такого беруть ручку, тако щось там, ти, а то все стоїть, то,
Тримай.
Пропорції міряй.
то стоїть, міряють. Я думаю, що вони міряють? Я так тихо сіла, таку ручкою, олівцем, тун, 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 тихо малюю, нікого ще не знаю, ні душі малюю.
Там ще щось є.
Панчелька тут мені, бачите, трохи під...
Я тебе поправлю, то ото ж ти кажеш, то все стояло, то називається натюрморт.
під... Ну, то не натюрморт. То я от вона малювала.
А чо фон не закрив?
Слухай, ти я вже не звезди, це я приїхала, це перша моя робота. В акварелью, я там ні, ніколи не намалювала.
То видно, то видно.
Ну, то нормально, скажіть, ну нормально?
Але там не тільки акварель.
Тут не, не, не тільки акварель, потім ще потім ще.
Там, там ще олівці пастельні.
То вже вчителька мене виправляла, вона тінь, вона сказала, що, вона сказала, що тут тіні мало в мене було.
Пастельними олівцями.
Де?
Ну, бачиш, вона тут затінила мені. Думаю, ясно, що мало тіні, я що в тому шарю чи що?
Ай!
Але то таке, але малювала, казала, не, ну, якби не моя сестра, я би фіг, фіг, фіг би знайшла і фіг би ви це бачили.
Так що.
Дивіться.
Я би знайшов, просто я...
Гарно? А ну ставте лайки бігом. Ставте лайки, ставте лайки.
Та ясно, та то навіть не обговорю.
Ви не кажіть, що я...
Одну мені подаруй.
Чекайте, треба перше в рамку взяти.
Я візьму, не переживай.
Не, не, і не кажіть, що я нічого не вмію. Я, ви знаєте, я малювати малюю, хрестиком фігачу, стіни шпаклюю, гіпсокартони ношу.
Вона, вона шукати не вміє.
В'яжу, хіба не гачкую. Дивіться. Во.
Мені теж говорили, Галину, вишивайте.
Дивіться. Во.
Я вишивала і бісером, і
Що?
Во, чуєш ти?
таке.
Що?
Що?
Во.
Вчися, дитино, я тобі отаман маю теж. Дивись, в мене навіть для тебе є нитки. Вона бери, йди до хати вишивай. Во, тут во маєш схему, маєш кольора ниток, все тобі по, по... То придане, Галя. То для тебе придане. Будеш вишивати? Не будеш, не будеш, не будеш. Не хочеш такого приданого, значить все.
Йой.
Не крути носом.
То, кавалерка, треба було мені прийти, щоб понаходити ті вишивки.
Во, молодець. А ти мені що говорив, що в дивані нема, гамнюку?
Я перевіряв твою наполегливість.
Ти на мою наполегливість. Пові, довірся тобі. Знала, що нікому не можна довіряти, тільки собі.
Все, ви щасливі?
Довіряй, але провіряй.
Монька, йди вбирайся вже.
Що ти до неї пристала, вона придане розглядає.
Монька, йди вбирайся.
Ото як маєш вийти заміж, маєш то все вишити.
Так придане, то то має дати.
То, то знаєш, то за... Тихо, то заміж беруть тільки коли ті картини вишиті, інакше ні.
Моніка.
Бач, мене заставили картини повишивати, в'язати, шити, шити, шити собі речі, в'язати носки.
А так заміж ще не вийшло.
Пам'ятаєш, я речі всі, що шила в школі, я в всіх речах ходила в люди.
Ну, та я?
Я королева, у нас був урок трудового навчання. Якщо не Коваль Олена Петрівна дивиться, вам щире вітання. Я в неї на уроці, на уроці в школі шила собі спідницю, в якій ходила в люди. Тетя Галя, правда, мені допомагала там трошки підробляти. Таке, таке гарне, щось таке, щось таке, я щось таке видумала, щось таке шила, шапку в'язала.
Та ясно, ти і зараз би як почала шити, то би щось видумувала.
А фартух... Та, я ще тоді, я ще тоді щось таке шила і в'язала, що люди на мене дивилися дивно.
Ми не сумніваємося. Ший щось Моніці, виш на ті топіки люб.
О, ні, все, я вже свої, все, пройшла уроки, прошу самим проходити свої.
Ти на внуків чекаєш, так?
Все.
От, я навіть вазонок виростила, подивіться.
Будеш їм. Ну. Е?
Я реально? У мене вазонки тримають, вони від мене не хочуть, скажи.
Так.
Всі вазонки стояли на коридорах, принесу і все.
Але знаєте, парадокс один, вона навіть за ними не дивиться.
Ну, бо вони мене тримають, вони від мене йти не хочуть. Дивися, діти сьогодні лягли біля мене, повирубувалися. Сергій деколи прийде, ляже, засне, я його накрию, потім на руки, потім на...
Та я теж тут спала біля тебе завжди.
Потім його на руки беру, переношу в кімнату.
Та бо ти сонна яка це. Я зайшла до хати, кажу, до Сирена йому шлях трафив, зайшла до хати спати, захотіла, кажу, то як тут таке може бути?
Ну, ну.
Все, давай, Монь.
Все.
Тихо, куди йдеш, сидіть?
Я не можу йти, бо я ще маю одну штуку знайти.
Що маєш одне?
А, вже мені твій син дав завдання. Каже, вже раз таке діло пішло, каже, то й мені здавай знайти. Я кажу, добре, зараз знайду.
Що ти маєш? Що ти маєш?
Ну, та я на камеру не буду говорити. Я таке, що можна говорити, а я таке, що не можна.
Добре, вимикай, вона зараз ми знайдемо.